Росія починає розвалювати НАТО. Розповім на прикладі Польщі. Агресія проти НАТО не схожа на вторгнення в Україну. Початок війни виглядає непомітно. Ось в Польщу прилетіли дрони. Хтось каже 10, інші 19 чи 23. Ну, збили 3 або 4. І виявилося, шахеди без вибухівки. Летіли з Білорусі, а Мінськ наперед попередив Варшаву, що на вас летять об'єкти. Ніхто не загинув. Міноборони Росії заявило, наші дрони до Польщі не долітають. Це вони натякають, що це чи українські, чи польські дрони. Чи достатньо цього, щоб застосувати статтю 5 і почати світову війну? Звісно, ні. Але тепер російські дрони можуть спокійно літати над Польщею, Румунією, Латвією, без ризику ж биття. Пофантазуємо. Далі шахед влучить в склад з гуманітаркою. Жертв немає, просто згорілі памперси на полі. Ну не починати ж війну, третю світову, через памперси. Так поступово Східна Європа перетвориться на сіру зону. Вибухи, руйнування, іноді загиблі. ЄС буде висловлювати занепокоєння, президент США напише гнівні пости в соц.мережах, а мешканці звикатимуть до нової нормальності. І що в результаті? Росія прагне, щоб люди, зрештою, перестали вірити в НАТО. Членство втрачає сенс, лише витягує гроші на оборону. І тоді на виборах до влади за російським планом приходять проплачені Москвою популісти, які ведуть країни до виходу з Альянсу. Сценарій жахливий? Так, але ще 5 років тому два десятки російських дронів в Польщі теж звучали як нісенітниця. А сьогодні це вже навіть не вважається ескалацією. Ну не починати ж третю світову війну через якісь дрони. Погоджуєтеся? Тоді підпишіться на цей канал. Тут багато аналітики щодо актуальних новин. Будьте в курсі.